Курська операція – рік, який довів світу, що українці спроможні на неможливе. Саме в цей день наші збройні сили прорвали ворожу оборону та зайшли глибоко у тил окупантів. Це рішення зірвало плани загарбників піти у наступ на Суми та Харківщину. Сьогодні головком З С У Сирський озвучив втрати росіян під Курськом – сімдесят сім тисяч вбитими та пораненими.
Рік від початку Курської операції. Ще раз українці здивували світ. Коли ніхто не очікував і всі говорили про глухий кут у війні, коли світ почав сумніватись в Україні, українські воїни зайшли на територію Росії та перенесли війну туди, звідки вона прийшла. Сміливий задум, майстерна реалізація, надзвичайно хоробрі та влучні дії наших воїнів. Дякуємо кожному солдату, сержанту та офіцеру, усім залученим підрозділам. Горда сторінка української історії. Росіяни хотіли завдати свого удару та вийти на Суми, українці завадили цьому. Росіяни були змушені розпорошити сили. Десятки тисяч їхніх військових були змушені воювати на російській території і не опинились під Покровськом та на інших напрямках в Україні. сімдесят сім тисяч російських втрат – це вбиті й поранені. Більш ніж тисячу їхніх солдатів наші воїни додали в обмінний фонд, і це дало змогу повернути додому багатьох наших. Зокрема й тих наших воїнів, кого чекали кілька років. Росіяни пішли по допомогу навіть до Північної Кореї, і це вперше в історії Росії, коли вони були змушені принизитися настільки. Тисячі корейців загинули. Вперше північнокорейські військові потрапили в полон до України. І навіть через рік Україна продовжує активні дії на російській території. І там відчувають, що таке війна, яку вони принесли до нашого дому. Росія повинна закінчити війну, яку сама ж і почала. Україна точно захистить свою незалежність. Слава нашим воїнам! Слава Україні!
Пасажиропотік на кордонах Львівщини зріс на сорок відсотків, а у вихідні ця цифра зростає ще приблизно на шістнадцять відсотків. Таку інтенсивність прикордонна служба пояснює періодом відпусток. Кажуть, протягом двох літніх місяців кордони на в'їзд та виїзд перетнули близько трьох мільйонів осіб та півмільйона транспортних засобів. Серед пунктів пропуску найбільшою популярністю користуються Шегині та Краківець. Хоча прикордонники застерігають про тривалі ремонтні роботи на першому.
У пункті пропуску Шегині тривають ремонтні реконструкційні роботи пункту пропуску. А, власне, це заміна дорожнього покриття та прокладання нових інженерних комунікацій, що в свою чергу впливає на загальний трафік здійснення пропускних операцій. А також певний час роботи тривали і з суміжної сторони, з польської сторони. А тому, власне, пункт пропуску Шегині ми не радимо громадянам обирати, власне, тим громадянам, які бажають зекономити час у дорозі, краще моніторити завантаженість пунктів пропуску і обирати найменш завантажені пункти пропуску.
Інформація про завантаженість пунктів пропуску оновлюється що три години. Її можна знайти на фейсбук-ресурсах сьомого прикордонного карпатського загону та Західного регіонального управління Держприкордонслужби.
Для перетину кордону краще всього обирати пізні вечірні години або ранні ранкові години. Власне, у цей час навантаженість на пункти пропуску, зокрема на Львівщині, є найменшим і кордон можна перетнути якнайшвидше.
Стривайте. По-перше, ми більше не використовуємо в роботі сирі яйця, лише повністю безпечні, вже пастеризовані яєчні суміші.
Новий ролик Міші Кацуріна підірвав мережу. Після трьох важких тижнів у інфекційній лікарні сирі яйця на кухні для власника китайського привіту стали персонами нон-грата. Та й взагалі зараження сальмонелами змінило ресторатора докорінно. Відтепер обов'язковим є не лише миття рук та поверхонь, тут дезінфікують саме повітря і навіть водопровідну воду. Працівники також під контролем, бо такий стандарт.
Віднині вся наша команда двічі на рік проходить обов'язковий медичний огляд з розширеним переліком аналізів, в які входять основні ризиковані патогени.
Епідеміологи також подивилися ролик Міші Кацуріна і вже мають свій вердикт. Це й не дивно, адже ніхто більше не хоче, щоб у Львові ще раз виник такий серйозний спалах сальмонельозу, який вклав на лікарняні ліжка більше ста людей.
Висновки для себе зробив в першу чергу власник, який зобов'язався організувати не лише здорове харчування, здорові умови харчування, але і став тісно працювати з Центром контролю і профілактики хвороб, Держпродспоживслужбою, популяризуючи правильні процеси приготування їжі, дотримання безпечної технології приготування їжі з єдиною метою – мешканці повинні бути задоволені і залишатися здорові.
Тепер основне, аби Міша Кацурін запалився ідеєю чистоти на роки, а не тимчасово. І хоч міжнародні стандарти реально є клопіткими, сподіваємося, що й інші ресторатори Львова також не стануть ризикувати своєю репутацією.
Гепатит – це запалення печінки, яке часто минає майже непомітно, але може призвести до серйозних ускладнень. Найбільшу загрозу становлять вірусні форми. Саме вони передаються від людини до людини і можуть тихо руйнувати організм.
За шість місяців цього року в нас є п'ятдесят випадків вірусного гепатиту А, яких не було майже впродовж аналогічний період минулого року. Вірусний гепатит Б орієнтовно в нас плюс-мінус на тому самому рівні. У нас зареєстрований вперше виявлений шістдесят один випадок хронічного вірусного гепатиту Б, і ми маємо тридцять п'ять випадків гострого вірусного гепатиту Б. Мушу сказати, що гострого гепатиту Б за аналогічний період минулого року було вісімдесят п'ять випадків, тобто значно більше, цього року менше. Гострого вірусного гепатиту С виявлено шістнадцять випадків, але хронічного вперше виявлено двісті чотири випадки, і це є багато.
Навіть звичні послуги, як от візит до стоматолога, манікюр чи татуювання, можуть стати джерелом інфікування гепатитами Б та С, якщо не дотримані санітарні норми. Адже в таких випадках є ризики пошкодження шкіри і слизової, а також контакту з кров'ю. А це і є основні шляхи передачі гепатитів.
Якщо ми говоримо про салони краси, це так звані парентеральні гепатити Б і С. Я як також є, скажімо, клієнтом салонів, я також звертаю увагу на те, чи проводиться там, чи проводиться там стерилізація інструментів, чи є там, власне, то обладнання. Ви завжди про це можете запитати, чи то власника салону, чи то навіть того працівника салону, де проводиться стерилізація.
Небезпека у тому, що симптоми хвороби можуть проявлятись по-різному, і в більшості випадків людина може навіть не помітити їх або ж сплутати з іншою хворобою.
Існує ще поняття інкубаційний період, тобто шість місяців від моменту потрапляння віруса до появи перших клінічних ознак може пройти. І клінічні ознаки в частини людей проявляються бурхливо, у вигляді пожовтіння шкіри, загальної слабості, тошноти, блювоти. Така людина, як правило, звернеться до лікаря, обстежиться і потрапить в статистику цих гепатитів. Але, на жаль, у більшості випадків оцей початок може бути просто зниженням загального самопочуття. Ну, людина, як правило, в такому випадку, на жаль, до лікарів не звертається. В когось це може бути такий легенький стан, подібний до застуди, і він теж залишиться непоміченим.
Відтак, в період, поки людина не знала, що інфікована, вона може несвідомо заражати інших.
Вірус уражає не лише печінку, вірус уражає судини, вірус уражає суглоби, вірус уражає нервову систему. І вже можуть з'явитися такі прояви, які нібито і не пов'язані безпосередньо з печінкою, наприклад, висипання на шкірі. Людина звертається до дерматолога, її обстежують, виявляють, починають лікувати вже одне і друге.
Форму гепатиту С називають лагідним вбивцею. Тобто, чим пізніше ми його ідентифікуємо, чим пізніше ми його тестуємо, виявимо, тим, тим тяжчий перебіг і тим більше ускладнень. І клінічно це значно тяжче лікувати, ніж попередити.
А виявити гепатит можна завдяки швидкому тестуванню. Всього за декілька хвилин людина може переконати, що вона здорова, або ж в іншому випадку швидко та вчасно розпочати лікування. Адже печінка – це фільтр організму. Якщо вона перестає виконувати свою функцію, страждає весь організм.
Дуже багато потім з'являється ускладнень цієї хвороби, з'являються, найбільше ми боїмося цирозів і онкозахворювань.
Варто зазначити, що гепатити А і Б можна попередити, і для цього є вакцинація.
Б для дітей безкоштовно, для дорослих за власний кошт. Від гепатиту А вона рекомендована власний кошт для фізичної особи або підприємств, установ, організацій. Ми говоримо про те, що вдома завжди зубна щітка має бути індивідуальна, лезо має бути індивідуальне, в людей мають бути індивідуальні рушники. Ну і ми, якщо є статеві партнери, обстежені, а якщо це раптом якийсь випадковий статевий контакт, то механічна контрацепція – це, власне, те, що може запобігти інфікуванню.
Гепатит – це невидима небезпека, але вчасне виявлення допоможе зберегти здоров'я та врятувати життя. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Що везуть контрабандисти? На пункті пропуску Раваруська прикордонники спільно з митниками знайшли прихованого товару аж на півтора мільйони гривень. В «Мерседесі» намагалися провести через кордон сотні харчових добавок та мазей. А от водій «Лексуса» хотів заробити на красі. В його автомобілі виявили півтисячі підводок для очей та дев'ятсот пензлів для макіяжу. Але найбільше служивих здивував інший випадок. У нелегальному багажі заховали старовинні монети, датовані дев'ятнадцятим-двадцятим століттями. Весь товар у ділків вилучили, і тепер вони мають заплатити державі чималий штраф.